Жив був вовк, і поряд з ним паслася велика череда овець. Щоночі вовк забирав одну з них, але робив це хитро. Коли вівці починали боятися, він підходив до кожної і казав: "Не бійся, я їм тільки дурних овець, а ти особлива, ти моя найкраща подруга". Вівці, заспокоївшись, поверталися до пасовища, переконані, що їм нічого не загрожує. Коли вовк забирав чергову жертву, вони думали: "Бідолашна, видно, вона була дурною, добре, що є інша". Так тривало день за днем. Вівці перестали боятися, їхнє життя текло мирно, але одного разу вовк знову підійшов до однієї з них і промовив: "Давно ми не говорили про дурних овець". І перш ніж вівця зрозуміла, що відбувається, її не стало. Інші вівці, помітивши, що деякі з їхніх товаришів стали підозрювати вовка, одразу доносили йому: "Та вівця дивно поводиться, ніби щось знає". Вовк швидко позбавлявся підозрілих, а ті, що залишалися, продовжували вірити його словам. Вона більше не боялася, їхнє м'ясо ставало тільки смачнішим. Ця історія вчить нас бути уважними. Вовк у овечій шкурі легко обманює тих, хто вірить словам, ігноруючи вчинки. Ми часто чуємо лише те, що хочемо почути, і заплющуємо очі на правду. Важливо вчасно розпізнати вовка, доки не стало пізно. Адже серед вовків, як і людей, є шляхетні, а є і ні.